Вже сьогодні ми маємо робити все для того, щоб в післявоєнному Мелітополі якомога швидше робити розвиток нашого міста. У понеділок ми зробили історичний крок для розвитку нашого міста. Ми підписали побратимську угоду з містом Хобокен Сполучених Штатів Америки, який входить в агломерацію Нью-Йорку. Чому це важливо? Тому що вже зараз ми домовляємося про співпрацю, про те, що місто Хобокен готове ділитися своїм досвідом та приймати участь у відновленні, коли наше місто буде деокупованим. І дійсно, сьогодні будувати стратегію вже саме час. Саме тому в цьому напрямку ми будемо продовжувати працювати із французькими містами. Я знаю, що дехто із вас відноситься вкрай скептично до тієї роботи, яку ми робимо сьогодні на нашому міжнародному напрямку. Але я хочу звернути увагу на те, що, вивчивши досвід деокупованого Херсону та Харківського регіону, ми бачимо, що наші міста, на жаль, повертаються в жахливому стані після деокупації. І швидко відновити наші міста для того, щоб всі мешканці могли повернутися до своїх будинків, а ще й розвивати місто після деокупації, ми зможемо тільки за підтримки наших міжнародних партнерів. Ми маємо використовувати та вивчати їх найкращий досвід. Ми маємо заохочувати їх інвесторів інвестувати в наш Мелітополь. І ми маємо разом з нашими партнерами розвивати наше місто після того, як наші героїчні військові його звільнять. Віримо в майбутнє Мелітополя та працюємо на майбутнього нашого міста вже зараз.